Добрий день, починаємо урок. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – функція y дорівнює х квадрат, її графік та властивості. Тема у вас вже в зошитах записана. Да? Давайте зараз попрацюємо з цією функцією y дорівнює х квадрат. Давайте запишемо. Пишемо разом зі мною. Y дорівнює х квадрат. І давайте спробуємо зараз з вами побудувати графік цієї функції, а далі будемо розбиратися з властивостями. Да? Отже, будемо підбирати значення х і отримувати значення y. Намалюємо собі ось таку невеличку табличку x та y. Давайте візьмемо значення х мінус три. Підставимо тепер. Що у нас буде? Подивіться, y дорівнює мінус три в квадраті. Мінус три в квадраті – це буде дев'ять. Далі візьмемо значення х мінус два. Y дорівнює мінус два в квадраті. Це буде чотири, да? Мінус на мінус дасть нам плюс, два в квадраті – чотири. Візьмемо замість х значення мінус один. Мінус один в квадраті – це буде одиничка. Візьмемо значення х нуль. нуль в квадраті – це буде нуль. Візьмемо значення х одиничка. Я сподіваюся, да, всі розуміють, що я зараз роблю. Тобто я замість х підставляю свої значення. Наприклад, зараз я ставлю один в квадраті, це буде одиничка. Отже, y дорівнює одиничка. Візьмемо значення х два, х в квадраті, да? два в квадраті – це буде чотири. І візьмемо значення х три. три в квадраті – дев'ять. І тепер за цими точками будемо будувати графік функції. Спочатку побудуємо систему координат y і x. Я беру лінію, ви берете лінійку, олівець, да? Лінієчкою і олівцем малюємо. Всі графіки повинні бути охайні. Ручкою ми зараз не працюємо. Так. Це у мене вісь іксів. Тепер я ставлю ручкою х. Це у мене вісь ігреків. Ручкою y. нуль. Це в мене початок координат. Ось у мене точка нуль. За одиничний відрізок будемо брати одну клітиночку. Ось у мене один по х, ось у мене один по y. Ось у мене два по х, Ось у мене три, чотири, п'ять, да? І по y те саме, да? два, три, чотири, п'ять. Тепер це був додатній напрям, да? Від'ємний напрям по х. Ось у мене мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І по y ось мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Так, звернемо увагу, що по y у нас максимальне значення дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да? Можемо продовжити нашу вісь, або знаємо, що точка знаходиться вище. Да? Так. І починаємо будувати графік. Зараз я це переміщу, щоб нам не заважало. Отже, беру інший колір. Ви берете олівець, працюємо зараз олівцем. Перша точка у нас, дивіться, точка, яка має координати, це можемо не писати, просто мінус три і дев'ять. Да? Пригадуємо, перша координата по х, друга по y. Да? Перша точка, ось вона, має координати мінус три і дев'ять. Знаходимо по х мінус три. Ось мінус три. По y дев'ять, да? Ось ця точка дев'ять. Отже, мінус три і дев'ять на перетині отримаємо точку. Да? Сподіваюсь, всі пригадали. Хто забув, і ще раз нагадую. Ось дивіться, по клітиночкам. Ви цього зараз не робите, просто дивитеся. По клітиночкам, подивіться, мінус три і по y дев'ять. Ось, на перетині ми отримали нашу точку. Я прибираю ці штриховки, сподіваюся, всі пригадали. Так, друга точка має координати мінус два і чотири. По х мінус два, по y чотири. один, два, три, чотири. Ось ця точка, да, на перетині мінус два і чотири. Далі, наступна точка по х мінус один, по y один. Ось ця точка. Наступна точка по х нуль, по y нуль. Наступна точка по х один, по y один. По х один і по y один. Наступна точка по х два, по y чотири. два на перетині і чотири. Ось ця точка. І наступна точка по х три, додам три, по y дев'ять. Ось ця точка. Олівцем з'єднуємо їх. Я думаю, що у вас буде рівніше, ніж у мене.
Так. Поєднали отримані точки. Отже, зараз ми з вами отримали графік функції y дорівнює х квадрат. Давайте його підпишемо. Y дорівнює х квадрат. І давайте подивимося на властивості цієї функції. Перша властивість, давайте подумаємо, а які значення може приймати х? Подивіться, ми брали х і дорівнює нулю, ми брали х і від'ємним, і додатнім. Отже, що ми можемо сказати? Що х може бути будь-яким, да? Отже, область визначення функції складається з усіх чисел. Так, давайте подивимося, що у нас з y. Ми бачимо, що у нас y не було від'ємного, да? Y у нас був або нуль, або більше нуля. Що ми можемо сказати? Що область значень функції складається з усіх невід'ємних чисел. Да? Ми брали, що y або дорівнює, або більше нуля. Далі. Графіком цієї функції називається парабола. Оце, що ми зараз з вами намалювали, така якби підкова, да? Це парабола. З вершиною в точці нуль, нуль. Ось наша точка, да, ось ця нуль, нуль, це вершина нашої параболи. Гілки параболи напрямлені вгору. Ось вони гілки, да, ось, наприклад, ось одна, подивіться, вгору напрямлена, і ось інша. Да? Тобто, ще раз, парабола з вершиною в точці нуль, нуль і гілки її напрямлені вгору. Далі, що ще тут було такого цікавого? Подивіться, протилежним значенням аргументу відповідає одне й те саме значення функції. Що це означає? Подивіться, коли ми брали х дорівнює мінус три, отримували y дорівнює дев'ять. І коли брали х дорівнює три, y дорівнює дев'ять. Тобто протилежні брали х мінус три і три, а значення функції наш y були однаковими дев'ять. Далі ми брали мінус два по х і два, а y був у нас чотири. Брали мінус один і один по х, а y дорівнював одиничці. Да? Це теж важлива властивість. Отже, розібрали ми з вами графік функції, розібрали властивості, попрацюємо трошечки з підручником. Подивіться, виконуємо номер п'ятсот чотири. Зараз я відкриваю підручник, прочитаємо умову номер п'ятсот чотири. За графіком функції y дорівнює х квадрат. Знайдіть значення y, що відповідає значенню х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, мінус один, мінус одна ціла п'ять десятих, три і так далі. Дивіться, нам пропонують працювати за малюнком. Зараз я скопіюю завдання, скопіюю малюнок, і ми з вами почнемо працювати. Тобто працюємо зараз усно, просто дивимося уважно. Отже, нам потрібен малюнок дев'ять.
Ось він, да? Я його вирізаю. Звісно, у вас зараз перед очима ваш підручник може бути, да? Вам так буде зручніше і все буде дуже добре видно. Так, і нам потрібно саме завдання. Я його теж виріжу. Ось наше завдання, будемо зараз з ним працювати. Так, давайте. Знайдіть значення y, що відповідає значенню х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Знаходимо, де у нас по х мінус дві цілих п'ять десятих. Де ця точка? Ось, подивіться, ось мінус дві цілих п'ять десятих, да, по х. Піднімаємося до y.